Мирного всім неба! Сьогодні роблю підсумкове відео після оприскування гербіцидами ділянки. Пройшло рівно два тижні, і ось маємо такий результат. Першим був препарат антибур'ян на цій ділянці. Вже висока травичка, тож дещо загинуло, пожухло, а деякі рослинки як були зеленими, так і залишились стояти. В інших місцях пожухло, але не повністю. Пирій не весь, десь е, жовтенький, десь зелененький. Є острівці, наче я просто пропустила, хоча б бризгала все і двічі навіть проходила, щоб захватити все. Біля паркану, наче пожухло добренько. Ну, там і сонечко світить, і прогріває, можливо, тому. Е, щоб не здавалося, що це воно пожухло, тому що осінь. Ось трава, яку зовсім не обробляла. Дійшла до цієї і зупинилася. А ось оброблена ділянка. Ну, результат є, різниця є. Кропива частково де достала, там вона прив'яла, а далі стоїть така шикарнюча, зелененька. Тож, думаю, що кропиву ще раз потрібно буде обробити, але вже на осінь цього робити не буду. Потрібно, коли молоденька травичка стоїть, тоді обробляти. Ну, ось ця ділянка – це антибур'ян оброблена. І, ну, так, десь процентів, мабуть, сімдесят все ж таки подіяло. Наступним була ділянка за двором, і тут я використовувала антипирій. Думала, що він захватить лише злаковий, тобто лише пирій. Він спрацював, але спрацював е, також вибірково, частково. І хотіла, щоб залишився шпориш, але антипирій подіяв як на траву, так і на шпориш.
Ось стоїть він пожухлий, тобто лежить. Не можу сказати, що він прям випалений, ні. А ось деревій, наприклад, просто прив'яв та й усе, нічого з ним не сталося. Тобто така дія вибіркова. Трішечки прив'яв барвінок, але не загинув, зелений. І далі стоїть там, де густо, в принципі, зовсім зелений. Але там і трава стоїть, також зелененька. Тож дія препарату також вибіркова. Десь трава зовсім пожухла, а десь залишились ось такі зелені острівці. Бризкала прямо біля рослинок. З рослинками все добре, на них не попадало. І під ними трава пожухла. Хоча є і зелененька. Потрібно буде повторювати. Ну, ось, ось так от вийшло. Ця ділянка такими м, проплешинами, не суцільно знищені бур'яни. Тож, якщо будете використовувати антипирій, враховуйте, що він подіє не тільки на пирій, але зачепить і інші рослини, якщо попаде. Причому не вгадаєш, які саме. До того ж, подіє не суцільно, мабуть, там, де більш загущено, він не впорався, а там, де більш розріджена трава, або більш ми ходили, протаптували, то тут подіяв досить таки непогано. Цей клаптик шпоришу не обробила, він зелененький, а поруч зачепила, і він ні, він не помер, є ще зелені пагони серед травички, але все ж таки пожух. Хоча я думаю, що весною відійде і буде з ним все добре. Відійде і, мабуть, і трава, тому що не вся взялась. І далі буде ділянка, яку я обробляла ураганом. Тут зелена травичка, і ось почала обробляти, видно різницю різко. Трава пожухла, кропива, ну, така стомлена, прив'яла, але жива. А ось хміль, хміль взявся, Зараз ще тут молоденькі були пагони, я їх також обробила. Кропиві майже нічого, а хміль ось сухі пагони. Е, проте тут був молоденький хміль, тільки почав рости, заплітатись, тож на нього ураган добре подіяв. Це добра новина. Кропива стоїть жовта, але стоїть. Правда, є різниця між тою кропивою, на яку попало і на яку ні. Але все одно на кропиву не так подіяв ураган, як хотілося би. Ну і далі травичка. Травичка пожовкла, хоча вона була досить висока. І хміль, який був тут, є пожухлий, а є і зелені ще гілки. Тож потрібно буде знову таки проходити навесні повторно і молоді тільки ті пагони, які з'являються, обробляти. Тоді, мабуть, повністю можна знищити. Так, далі там клаптик, це я не розумію, також густо, наче все обробляла, а так ніби його і не чіпляла. Ось такий острівець. Поруч все пожухло, а ось вже пагон лізе тільки на кінчику, щось там зачепилось, а решта все з ним добре, нічого його не взяло. Тож, які висновки? Ось тут добряче, до речі, попалило цей хміль, бо, бачите, все було ним заплетено. І досить таки непоганий результат. Хоча відмінного жоден препарат не показав. Звісно, повторюю, що рослинки були вже височенькі, тому подіяв він не стовідсотково. Думаю, це причина. Розводила більш концентрований розчин. Результат є, але не стовідсотковий. І, в принципі, що антибур'ян, що антипирій, що ураган показали однаковий, я думаю, результат. Подіяли майже однаково. Тож, можна вибирати по ціні.
Там різна концентрація, по-різному потрібно розводити. І можна вирахувати, який буде вигідніше. Тому що дія майже однакова. Правда, і по ціні вони також <laughs> майже однаково і коштують. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація, це відео. І ви зможете також побороти свої бур'яни. А я продовжу цю боротьбу і навесні, сподіваюсь, що зможемо приїхати в час, коли тільки починають трави підійматися, і обробимо ще раз, для того, щоб залишились квіти, а не бур'яни. Всім квітучих садів і мирного неба! Дякую за перегляд!